В Чернівецькій області кожен десятий злочин скоєно неповнолітніми в стані алкогольного сп'яніння. У Чернівцях засновано нову громадську організацію «Рідне місто». На станції ФМ у програмі «Суть речей» місцеві депутати розповіли, як їм працюється без мера та чи варто переобирати міську раду. На п'ятому каналі інформаційний випуск «Час новин Чернівці». В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. В кінці жовтня на території міста Чернівці було скоєно ряд крадіжок з квартир мешканців міста. Злочинці проникали в помешкання громадян шляхом розлому серцевин замків вхідних дверей та викрадали гроші, офісну техніку, парфумерію. Одразу після скоєння чергової крадіжки в будинку на вулиці Стасюка співробітники карного розшуку затримали злочинну групу. Це троє іноземних громадян віком від 29 до 40 років та 25-річна мешканка Донецької області. Наразі встановлена їх причетність до скоєння чотирьох квартирних крадіжок. Порушено кримінальну справу, повідомляє сектор зв'язків з громадськістю МВС України в Чернівецькій області. В Чернівецькій області кожен десятий злочин скоєно неповнолітніми в стані алкогольного сп'яніння. До того ж, цього року зріс рівень злочинності серед дітей. Підлітки розпивають спиртні напої, палять, не ходять до школи. І в цьому винні не лише батьки, а й правоохоронці та освітяни, вважають в прокуратурі. Тему підліткової злочинності обговорювали сьогодні на колегії в прокуратурі.
Прокурор Чернівецької області незадоволений роботою всіх служб щодо виховання дітей на Буковині. За його словами, причиною значного зростання підліткової злочинності є неналежне виконання своїх обов'язків органів виконавчої влади та місцевого самоврядування.
Вимагати від працівників міліції, інших служб перевірки робити в закладах, як вони торгують спиртними. Великий сумнів у мене є щодо того, що виконується в повному обсязі ті рішення.
Багатьох злочинів можна було б уникнути, зауважив прокурор, якби краще реагували працівники кримінальної міліції, адже часто підлітки вчиняють злочини повторно.
Прикро, що кожен десятий підліток іде на повторне вчинення злочинів. З року в рік кількість таких дітей зростає. Фактично кожен десятий злочин скоєно неповнолітніми у стані сп'яніння. Поточного року виявлено майже півтисячі неповнолітніх, які розпивали спиртні напої і перебували в нетверезому стані у громадських місцях.
Отримали критичні зауваження й освітяни.
Перебуває на обліку підрозділу дитини, взято на облік працівниками підрозділу
Лише в Чернівцях цього року в 4 навчальних закладах зафіксували випадки жорстокого поводження учнів один з одним, а неналежне виконання своїх обов'язків директором та вчителем фізкультури в Хряцьківській школі призвели до смерті хлопчика на уроці.
Жодного разу не вчинили те, тим, що прив'язаний кримінальний вік до
Ми запровадили обмеження в перебуванні дітей у вечірній час, ви, напевно, знаєте, але такого результату, як ми очікували, не вийшло. Тому що треба, напевно, збільшувати віковий ценз після 18 років, бо, як правило, найбільша динаміка злочинності відбувається саме в цей віковий період.
Особливо контролюватиме прокурор тепер якість продуктів у лікарнях та школах і виконання тендерних процедур.
керівництвом навчальних закладів благополуччя соціальної допомоги сім'ї на засіданнях дорадчих органів, створених відділу у справах сім'ї, фінансових з анулюванням.
Петро Коваль зауважив, що у випадку масових отруєнь відповідатимуть за недогляд саме працівники прокуратури. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
В Хотинському районі через недотримання санітарних норм були закриті дві шкільних їдальні. Ці порушення під час перевірки були виявлені працівниками санепідемстанції. Загалом санепідеміологи перевірили харчоблоки майже в 350 навчальних закладах Чернівецької області, після яких понад 50 посадових осіб були притягнені до адміністративної відповідальності.
Протягом вересня-жовтня поточного року фахівцями санітарно-епідеміологічної станції були здійснені перевірки планові харчоблоків навчальних закладів. Під час цих перевірок було виявлено ряд суттєвих недоліків і порушень. Це, зокрема, такі недоліки, як приймалися продукти харчування без супроводжувальних документів, отримувалися продукти харчування та продовольча сировина без маркування, реалізувалися газові напої, це в Кіцманському районі, порушувалася технологія приготування страв, що було підтверджено лабораторними дослідженнями.
Останнє порушення було виявлено в загальноосвітній школі номер 39 в місті Чернівці. Як зазначають працівники санепідемстанції, в навчальних закладах Буковини були також випадки недотримання правил миття посуду та правил зберігання продуктів. Таким чином, вони вилучили майже 30 кілограм недоброякісної харчової продукції. Чернівецька область посідає третє місце в державі за кількістю захворювань органів травлення у дітей. 1,5 мільйона гривень бюджетних коштів присвоїли посадовці під час будівництва мосту на Буковині. Прокурор області повідомив, що після повені 2008 року товариство «Трансмост» взялося відбудовувати міст на автомобільній дорозі Маршинці, Герца, Глибока, Банилів-Підгірний. Зараз стало відомо, що працівники цієї компанії внесли завідомо неправдиві дані в акт робіт та в довідки про вартість робіт. Значні порушення в області є і щодо невиплати заробітної плати.
В ЖРЕПі номер 12 була заборгованість виявлена 129,7. На сьогоднішній день вони погасили, згідно статистичних даних, 69,7 і залишилось 60 тисяч гривень. І в сумі заборгованість з виплати заробітної плати на економічних активних підприємствах і організаціях області складає 343 тисячі і підприємства в банкрутах 234.
Традиційно в четвер у студії «Станція ФМ» за круглим столом зустрілися місцеві політики. Цього разу в програмі «Суть речей» представники від партії регіонів та «Батьківщини» говорили, як їм працюється без мера, чи дійсно місту потрібен голова та чи варто переобирати народних обранців до міської ради.
Мої вітання усім слухачам станції ФМ. В ефірі інформаційно-аналітична програма «Суть речей». Сьогодні у студію ми запросили Василя Дудчака, керівника фракції партії регіонів у міській раді. Доброго вечора.
Доброго вечора.
А також вітаємо Валерія Карбашевського, заступника голови міської організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Доброго вечора.
Добрий вечір. Нашого міста.
Представник ВО «Батьківщина» переконаний, що чернівецького мера депутати міської ради усунули незаконно, а Верховна Рада усілякими методами та способами уникає прийняття рішення про проведення виборів міського голови у Чернівцях.
Він церква, житлові будинки переобрати міського мерів і голів. Питання не полягає в тому, наскільки правильно чи неправильно вів себе пан Федорук, чи він зловживав владу, чи не зловживав владу. Питання полягає трошки в іншій площині. Мера нашого міста обирала громада. І якась невеличка купка депутатів, вони зібрались і об'єднались і зняли міського голову.
Натомість регіонали впевнені, що їх дії були цілком законними, а усі народні обранці міської ради готові знову піти на вибори.
Ви судді подали в суд,
Проблеми у так званому місцевому політичному перезавантаженні вони не бачать.
Так само, як голова.
42 депутати, я все ж таки рахую, що за четверту каденцію мого депутатства в міській раді це є доволі серйозна така група людей, яка сьогодні хоче перемін. Ніхто в міській раді, я би таким прямим словом сказав, не боїться того, що будуть, можливо, вибори депутатів і, ну, міського голови, само собою. Так, тільки так, як було сказано.
Чи вже мають ці дві політичні сили своїх потенційних кандидатів на мерське крісло, дізнайтесь з друкопису, який найближчим часом буде
І я вам скажу, що ми всі
На 200%.
розміщено на нашому сайті acc.in.ua.
А просто прийти сьогодні сказати, ну повірте.
Василь Галущак, Оксана Денисюк, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці.
У Чернівцях засновано нову громадську організацію «Рідне місто» і перший проект активістів – створення фотоальбому Чернівців, який зафіксує спільне бачення та відчуття чернівчан свого рідного міста.
Організатори, граючись у нумерологію, оголосили одразу про дві події, які започатковуються ними 11 листопада.
Старт проекту 11.11.11 об 11 годині 11 хвилин навіть у нас вийшло. З іншого боку, ми хочемо сьогодні публічно оголосити і запросити до участі в проєкті під назвою «Чернівці 2012».
Чернівці 2012 – це колективний фотоальбом міста. Долучитися до його створення може будь-хто, хто вміє фотографувати, відчуває, що Чернівці – його рідне місто та готовий залишити свій фотографічний слід в історії.
Це такий стимул для всіх Творити, і як ніколи актуальним є лозунг тут спільними зусиллями, да, щоб ми спільно робили свою історію, спільно формували імідж свого міста, да, яке нам всім дуже рідне.
Щоб також наші нащадки, відкриваючи якомусь там 12-му році каталог «Чернівці 2012», також були приємно здивовані і говорили, що в той час також були дуже хороші фотографи, і наше місто, як би не було нам важко, також було гарним, чудовим, приємним.
Фотографії, котрі будуть прийматись на конкурс до березня 2012 року, мають відображати місто таким, яким ви його бачите та любите саме сьогодні.
Де ми маємо однодумців, де ми маємо цей проект буде однозначно інкорпорований, він буде представлений, і я сподіваюся, стане важлива частка нашого життя сьогодні.
Це можуть бути ранкові сонні Чернівці, затишна нічна Кобилянська, спальні райони вулиці Руської чи то вологі від осіннього дощу дахи будинків.
Але головна якісна відмінність. Це буде такий, знаєте, часовий зріз. На якийсь період ми зупинимо час і зафіксуємо і представимо. Отак ми, мешканці Чернівців, його сьогодні відчуваємо, так ми дихаємо, бачимо, отак ми живемо в цьому місті.
Кожен учасник проекту отримує подарунок від організаторів примірник фотоальбому «Чернівці 2012». До слова, друкуватись він буде у кращій друкарні країни на найкращому папері. Більше про умови участі у конкурсі, склад журі та терміни подачі фоторобіт можна дізнатися на сайті www.ріднемісто.cv.ua. Оксана Денисюк, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці.
Таким побачили останній робочий день наші журналісти. За нашими новинами також можна слідкувати на сайті ACC.NUA та в мережі Facebook. За мить на п'ятому каналі інформація про погоду в місті та області. І пам'ятайте, потрібно бути уважним до своїх думок, вони є початком вчинків. Ви дивилися інформаційний випуск «Час новин Чернівці». Побачимось на п'ятому. Гарних вихідних вам.